Всім привіт! З вами я, Олена Масенцова, власниця студії Петельки Шоп, а також в'язайнер за покликанням. Всі мої роботи ви можете знайти ось на цій сторінці. Сьогодні хочу показати вам бавовняну косу українського виробництва. Це наша гордість. Я дуже пишаюся тим, що ексклюзивно для Петельки Шоп ми зробили ось таку красунечку. Вона нереально легка, об'ємна та дуже зручна. Давайте покажу вам її поближче. В такої коси триста п'ятдесят метрів. Але важить вона, дівчат, всього лиш триста вісімдесят грамів. Пухкенька, легенька, як хмаринка. Кожен колір у косі окремий, то ви можете її розібрати, переставляти, як вам заманеться, або прибрати якийсь колір повністю. Всі кольори переходять один від одного дуже повільно, тобто проміж кольорів є ще ось такий градієнт, який поєднує їх і поступово переходить до світлого кольору. Ми підібрали найвлучніше поєднання для вас. Для чого саме ми використовуємо цю косу? Звичайно, для в'язання. Ви можете зв'язати серветку, килим, ви можете зв'язати торбинку, ви можете зв'язати клатч, ви можете зв'язати шопер з цієї коси. А також ця косичка дуже гарно лягає в вузликах, тому якщо ви володієте технікою макраме, будь ласка, це теж для вас. Легка та об'ємна – це те, що можна сказати про цю косичку. Рекомендований гачок три-три з половиною міліметра. Подивіться, я покажу вам, як вона виглядає у полотні. В мене гачок три з половиною. Подивіться, які об'ємні стовпчики, але дуже щільне полотно. Якщо ви не, не дуже щільно в'яжете, ви ж знаєте, що розмір гачка залежить від вашої щільності. Якщо ви не дуже щільно в'яжете, пропоную вам обрати трічку для цієї коси. А якщо у вас все гаразд, та ви пам'ятаєте, зі щільністю я маю на увазі, і ви пам'ятаєте правила рівненьких петельок, мова про яке, яке йде в мене майже в кожному моєму відео та майстер-класі, ви знаєте, що зробити об'ємний, але дуже міцний стовпчик легко. Ось таким чином вона в'яжеться. Як кажуть наші дівчата, це коса або шнур, яка в'яж-, який в'яжеться сам по собі. Тобто вам навіть не прийдеться докладати зусиль. Подивіться, як легко він тримається на гачку. Легко, але дуже щільно.
Кольори яскраві, не псуються від сонця. Косичку можна попрати. Якщо у вас повноцінно в'язаний виріб, ви можете навіть випрати її в стиральній машинці. З ним нічого не буде, і після висихання ваш виріб буде виглядати так само, як і спочатку. Речі з бавовни зараз дуже на часу. Подивіться, яка гарна штука в мене виходить. Тому, якщо ви ще не придбали цей шнур, обов'язково придбайте його і зв'яжіть для себе щось оригінальне, стильне та українське. Це зараз дуже важливо.